Зніс підлітка просто навпроти дитячого садочка.
Метрів за десять стартував оцей фесик і збив мою дитину на встрічній полосі.
Шокуюча аварія у Богинівці Синельниківського району. Водій напився та наїхав на дитину.
Висновок за те, що один сімдесят сім промілі в крові.
І спокійно ходить поміж людей та навіть не ховається, бо його захищає місцевий слідчий. Чи так це насправді?
Слідство затягується.
Що робити у таких ситуаціях, куди звертатися і чи варто сподіватись на справедливість?
Д Т П важливо фіксувати тільки а, на початкових стадіях. Якщо ти упустив будь-які деталі, це все.
Ймовірно, спланувала вбивство власної дитини, запакувала тіло у валізу та залила бетоном, а тепер каже, що неосудна.
Я люблю своїх дітей, завжди любила.
Чи зможе матір вбивця з Кривого Рогу уникнути тюрми? Ексклюзив одинадцятого аналіз жахливого вбивства від психолога-криміналіста.
Ця дитина для неї припинила бути дитиною, її дитиною.
Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Ретельно сплановане холоднокровне вбивство чи нещасний випадок? Чому матір вбивця з Кривого Рогу, яка забетонувала власну десятирічну дочку, розкаялася лише у залі суду? А тепер каже, що неосудна. Деталі приголомшливого злочину, які вам не розкажуть інші канали. Ексклюзивний аналіз від психолога-криміналіста. Про це згодом. Дочекайтеся. А зараз не менш шокуюча історія. Ледь не відправив на той світ підлітка, а тепер майже рік ходить, наче нічого й не було. Приголомшлива історія з Синельниківського району. Там просто посеред білого дня чоловік напився, сів за кермо мотоциклу і на зебрі буквально зніс тринадцятирічного хлопчика. Бідолашний прийшов до тями лише через чотири дні. А от справу і досі не передають до суду. Ба більше, рідні запевняють, цю Д Т П активно намагаються зам'яти, а порушника відпустити. Не вбив же. Де правда у цій справі?
Я остановився, подивився по сторонам і е, переїхав більшу частину дороги, а там уже нічого не пам'ятаю.
Метрів там за десять. Стартував оцей фесик. Збив мою дитину на встрічній полосі.
Слідователь ще на нас накричав, що ви сюди лізете, ідіть отсюда.
Десять днів його капали. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, перелом лямбдової кістки. Йому на лівій нозі наложили шов, і в нього ба- було багато ссадин. Слідство затягується.
чотирнадцятирічний Стас і досі не може оговтатися від аварії. Останні дев'ять місяців підлітка мучить мігрень, а від бодай якихось фізичних навантажень страшенний біль у спині. Хлопець каже, той день геть змінив його життя.
Було тринадцять років. Ми сиділи з моїм другом Максимом на дитячому майданчику у дитсадку. В той момент ми збиралися поїхати до магазину, а затим вже їхати додому. Коли я вже під'їхав до пішохідного переходу, я остановився, подивився по сторонам.
А далі все як у тумані. Шалений удар, втрата свідомості та лікарняне ліжко. Центр Богинівки, поруч кілька магазинів, а просто навпроти дитячий садок. Саме тут і збили тринадцятирічного Стаса. Хлопчик саме переїжджав дорогу по пішохідному переходу. Тут на нього буквально і налетів мотоцикліст. До тями Стас прийшов лише за чотири дні.
Я приїхала, м- мій син лежав. Мій син лежав, і він не рухався. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, перелом лямбдової кістки.
У свої тринадцять хлопчик вчився ходити заново.
Десь чотири-п'ять днів він оце ж лежав, його капали, він просипав, просинався і казав, що я не в реальному світі. Йому казали, що це як ві сні, і він не вірив, е, ну, как би не мог поняти, де він знаходиться і що з ним, тра- з ним трапилось. Тоді, після того, він став потихеньку, ну як вставати, Е, я йому допомагати, я його на качалки возила, там, до туалету возила.
Та поки родина рятувала свого єдиного сина, місцеві правоохоронці, за словами батьків, вже шукали, як врятувати водія Віктора Фесика, який ледь не вбив Стаса.
Я рядом з сином е, ждав скору помощь.
Зараз
Через е, деяке время вони приїхали, і ми, естественно, е, з дитиною поїхали в лікарню. А місто пригоди ми не сфотографували. Як потім оказалось, що треба було зробити. Слідчий Дождались, поки розійдуться всі люди. А потім вони зробили своє діло, сфотографували, як їм треба було.
Батьки кажуть, аби пом'якшити покарання для мотоцикліста, речові докази слідчі перекладали на інші місця. Про це кажуть і свідки. Їх, до речі, опитали лише за сім місяців після аварії.
Вже як стемніло, слідчі ж тут працювали. Ну от нам показали, що перекладали. А як тоді він мені сказав, вже цей же ж міліціонер, що це, е, типу, воно ж від удару одлетіло. І, і е, кажуть, що воно, воно там лежало там, а одлетіло отуда. Ну я ж в цьому не розумію.
Ба більше, Віктор Фесик запевняє, їхав на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину і просто не встиг зупинитись.
Метрів там за десять стартував оцей фесик. Збив мою дитину на встрічній полосі. По факту, виїжджаючи, виїжджаючи оттуда, він должен переключити поворот, подивитися, перестроїтися на свою полосу, аж потім набирати скорость. Він на п'ятнадцять метрів п'ятдесят кілометрів в час набрав. Де, де, де такі мотоцикли, що набирають? І яку скорость він собирався тут набирати? двісті чи триста кілометрів в час. Якщо він на п'ятнадцяти метрах набрав п'ятдесят кілометрів за годину. І це, це взяв, взяв експерт за, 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 за правдиві показання.
Самі ж п'яні перегони, впевнена сім'я Музик, слідчий до уваги не бере і взагалі затягує цю справу та робить все, аби виправдати гонщика.
Пройшло дев'ять місяців, і після довгих оцих допитувань, розслід... до розслідувань нам прийшов висновок експерта, що Фесик, який збив нашого, нашу дитину, невинний, при тому, що у нього було один і сім сім промилі крові алкоголю. І слідство затягується. Слідчий сказав, слідчий у нас Пайдун Богдан Анатолійович. І він сказав, що ми не будемо до суду подавати так, як він не винен.
А що ж Віктор Фесик від журналістів ховається вдома, двері не відкриває, а от вже телефоном зізнається.
Ну, якби вважаю, що винуваті в обидві сторони.
Якщо ви будете винний, да, по рішенню суду, ви готові понести покарання?
Алло.
Чути?
Ні, не чути нічого, алло, алло.
До самого ж слідчого в нас теж є питання. Їх ми вже направили до обласної поліції. Чекаємо відповіді.
Чи слід взагалі сподіватися на правосуддя, або ж варто все взяти у свої руки? Що робити, коли слідчі затягують справу, або ж місцева поліція буквально покриває порушника? Як діяти одразу після Д Т П та як добитися й компенсації? Ці питання я розбирала з юристом. Подивіться, ця інформація може вам допомогти. Чи дійсно водій винен у Д Т П?
Якщо дозволена швидкість шістдесят кілометрів за годину, якщо він бачить перед собою перепону, тобто е, хлопчик, так, він повинен знижити е, швидкість, знизити і зупинитися. Ми говоримо, коли він побачив, коли, тобто міг побачити. Якщо він бачив там відкрита місцевість, бачив, що хлопчик вже на зебрі рухається, відстань була, наприклад, п'ятнадцять метрів до нього, у нього виникла небезпека, він загальмував, то мотоцикл із швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину точно зупиниться за п'ятнадцять метрів. Це я вам точно ну, то гарантую, це, це ну, однозначно. Але якщо хлопчик виїжджав, наприклад, із швидкістю, а, там залишалося там десять метрів, він одразу погальм-, почав мотоцикліст, наприклад, гальмувати, то він міг би і не зупинитися. Момент виникнення небезпеки, це все розраховується. Тобто швидкість хлопчика, він міг швидко рухатися по зебрі, міг і не швидко рухатися. Все залежить від цих параметрів.
Чи може слідчий навмисно затягувати слідство? Що робити у такій ситуації?
Написали, що є чотири свідки, які за-, тільки допитали через сім місяців. У мене питання, а чому їх раніше не допитували? От це і є відповідь, чи може слідчий навмисно затягувати. Звичайно, якщо йому було відомо про чотирьох свідків, а він їх допитав лише через сім місяців, такого слідчого треба за одне місце і в музей, як говорять.
Батьки запевняють, що в деяких документах є навмисна помилка щодо травм, які отримав хлопчик. Слідчий каже, що це неважливо. Що робити?
Якщо чесно, я теж говорю, що це неважливо. З одної простої причини, що е, медична документація, по медичній документації встановлюється стан, тобто середні, легкі там, чи тяжкі тілесні ушкодження. Була це закрита травма чи відкрита черепно-мозгова травма, це не має значення. Все буде виходити від тяжкості. Якщо там були порушення, і дитина там пролежала там, там більше там, двадцяти днів, то, звичайно, це може потягнути на середньої тяжкості. А як встановити, що була закрита черепно-мозгова травма?
Чи могли під час фотофіксації правоохоронці перекладати речові докази?
Все повинно бути непорушне до моменту фіксації. Я вам скажу, коли я працював слідчим, це були там дев'яності, двохтисячні роки, то це було досить поширеним явищем, коли, як говорять, знаєте, не я говорю тільки поліцейські, а навіть водії підходили, намагалися там осип ґрунту або осип е, від фар, там, тобто осип скла, там, перекидати на іншу сторону. Особливо це при зустрічних були аваріях. Тобто раз перекинув туди, значить аварія відбулася саме на полосі руху там іншого автомобіля зустрічного. Тому це, я ж говорю, фіксація – це дуже має велике значення. Де відбулося зіткнення, тобто за яких обставин, чи міг водій взагалі уникнути зіткнення.
Що робити одразу після Д Т П з постраждалими? Чи потрібно самому все фотографувати?
Д Т П важливо фіксувати тільки а, на початкових стадіях. Якщо ти упустив будь-які деталі, це все. Тобто в перші три-чотири там дні максимально, то взагалі в перші дні потрібно все фіксувати максимально. Коли навіть можна, якщо з першого разу провели там огляд місця події, щось не, не дозафіксували, то принаймні наступного дня можна виїхати і вже щось дофіксувати, принаймні хоч якось. А не так, що бувають же ж, коли слідчий виїжджає, купу роблять помилок під час огляду місця події, не зафіксують те, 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 прив'язки немає до певних. Зафіксувати максимально всі сліди. Якщо цього не відбувається, це коту під хвіст все.
Як домогтися справедливого покарання для порушника і чи варто сподіватися на компенсацію?
Д Т П це, це страшні речі. Особливо, коли ти... Правила для того і пишуть, для, щоб їх просто-напросто дотримувались. А те, що водій мотоцикла був в стані алкогольного сп'яніння, то і, до, і як, якщо цей факт буде доведений, то, звичайно, його повинні позбавити права керування, штрафувати і, і все. Але якщо ми говоримо за безпосередню причинно-наслідковий зв'язок між Д Т П та наслідками, то тут нема про що говорити. Якщо його визнають, наприклад, те, що е, його дії е, не мають наслідкового зв'язку, то за що його притягують до відповідальності і як добитися компенсації? Я не говорю просто звичайної моральної, а матеріальної.
І просто зараз напишіть в коментарях, чи вірите ви, що кривдника дитини буде покарано, а справедливість візьме гору. І підпишіться на одинадцятий, аби не пропустити головного. А я продовжую. Далі ексклюзив, який вам не покажуть інші канали. Поклала у валізу, забетонувала на дачі та майстерно переконувала поліцію, що її донька загадково зникла. А тепер каже, що неосудна. Хоче уникнути тюрми, чи справді хвора. Ця історія з Кривого Рогу шокувала всю країну. Доки правоохоронці та волонтери розшукували десятирічну Дарину Шевченко, її матір Ірина вже точно знала, що її дитину живою вони не знайдуть.
Матір дівчинки запевняла, маленька Дарина зникла двадцятого червня. Нібито дві години тому дівчинка пішла гуляти, а потім з нею зник зв'язок.
То вона сказала, що дитина пішла і вона не знає, де вона і з ким. Далі вона співпрацювала зі слідством, допомагала у пошуках.
Кілька днів правоохоронці, кінологи та пошуковці прочісували увесь Кривий Ріг, а матір активно співпрацювала зі слідством. Знайшли Дарину Шевченко просто на родинній дачі. Саме цю ділянку напередодні матір дівчинки взяла в оренду.
Она ж фактически за дачу-то не рассчиталась. Она ее взяла как бы в аренду, она написала заявление. Она не как бы в аренде была. И все. Она тогда вот побыла, рассаду посадила и потом уже приехала сюда с полицией.
Тіло Дарини лежало у валізі під товстим шаром бетону, зверху закидане будівельним сміттям та землею.
Ледве достали ту валізу, вона більш як на полтора метра на глибині була. І потім винесли цей чемодан і вже відкрили, достали звідти дитину. Дівчинка десять років, худенька така. Чи я вже бачив, як вона лежала там потім. Її положили, її доглядав медексперт. Вона вже пролежала там неділю. Половина обличчя в неї було, да, червоне, а половина звичайна.
Матір зізналася лише на поліграфі, тоді ж і відкрилася жорстока правда. п'ятнадцятого червня між Дариною і її мамою стався конфлікт. За словами жінки, вона просто штовхнула дитину.
В ході сварки мати, сорокарічна жінка, вбила свою власну дитину.
Та подальші дії не вкладаються у голові. Ірина переконалась у смерті доньки і сховала її тіло у валізу. В інтернеті шукала, як позбутися трупного запаху та який бетон застигає найшвидше.
Ну, потому что цемента здесь не было. Цемент был завезен заранее.
Можливо, вона вже до цього планувала це вбивство, бо інтересувалась, коротше, такими вещами, як погреб, де він, який погреб, яка глибина.
Сіла в таксі, привезла дитину на дачу і забетонувала. Втім, розкаяння до жінки прийшло лише у залі суду.
Пані Ірино, одне питання. Ви жалкуєте про те, що сталося?
Я дуже жалкую про те, що сталося. Я Я люблю своїх дітей, завжди любила.
А коли жінку на судовому засіданні запитали, чи була вона раніше судима, відповіла, що взагалі неосудна.
Раніше судимі.
Що це означає? Чи буде Ірина бити на те, що в неї психічні захворювання? Чому жінка замість швидкої та поліції викликала таксі та відвезла свою мертву доньку на дачу? Чому з трьох дітей конфлікти були лише з десятирічною Дариною? Та що спровокувало маленьку дівчинку напередодні наковтатися таблеток? Питання, відповідь на які ми шукали разом з психологом-криміналістом. Чи могло це бути ретельно сплановане вбивство? Чи все ж таки нещасний випадок? Що конкретно про це свідчить?
На сьогоднішній день можна припустити, що, приміром, інцидентом міг стати нещасний випадок. Так. Але подальші дії були однозначно злочинні з метою приховання цих, ну, наслідків, слідів і таке інше. Але знову-таки, нещасний випадок, скоріш за все, пов'язаний із зненацьким раптовим насиллям. Це якщо так припустити. Це одна із версій, приміром, ну, я в неї, ну, мало, тобто я не вірю, це мало ймовірна версія, але це єдине, що, ну, скажімо так, на тверезий розсуд, на, так, якщо з точки зору здорового глузду можна припустити. В будь- в будь-якому випадку це суто злочинне діяння і за всіма ознаками воно цілком усвідомлене, воно є навмисним, це діяння, у зв'язку з тим, що є основний елемент – це приховування слідів злочину.
Чому після смерті доньки жінка не викликала поліцію, а почала шукати, як позбутися тіла та заховала її у валізу? Про що це свідчить? Проаналізуйте її поведінку з точки зору психолога-криміналіста.
Вона перш, що мала викликати, це швидку допомогу. Перш, що мала би викликати, ну, приміром, сподіваючись, що вона ще може бути живою. Або надати першу медичну допомогу. Потім, звісно, викликати поліцію і все. Якщо цього не сталося, це означає, і ну, це з максимальним ступенем вірогідності, тобто майже сто відсотків, що це було суто заплановано, навмисне, вмотивоване злочинне діяння. Це було вбивство.
Враховуючи детальний план знищення речових доказів, чи могла матір бути у стані афекту?
Категорично ні. Афект взагалі виключає будь-які спроби намагання приховати, приховувати сліди злочину. А тим більш тут, ну, дуже це все ланговано, тривало в часі, планомірно. Е, вибір засобів приховування, він такий ретельний, тобто це треба, ну, мати такий тверезий розум, неефективний, цілком неефективний. Тобто людина не, не, не може перебувати, так, раціонально міркуючи, не може перебувати в якомусь там стані сильного душевного хвилювання, ні. В стані сильного душевного хвилювання люди вчиняють хаотичні, необмірковані, необдумані дії, непередбачувані дії.
Її дії були цілком планомірні, алгоритмічні і цілеспрямовані. Тобто вона мала конкретну мету, вона мала алгоритм, план дій, що для зробити для того, щоб цієї мети досягти. І вона чітко знала, де, що, як. Навіщо було в той самий, ну, в ту валізу ховати? Тобто це знову таки, ну, як саркофаг, який був неможливий. Тобто вона це, це, це ж можна відтворити її міркування. Тобто з чого вона виходила? Бетон – це така маса, яка потім дає тріщини, і запах може піти. Собака може знайти. В дев'яності роки бандити в організованих злочинних угрупуваннях, перш ніж в бетон закатувати, замотували в целофан, в поліетилен. Вона ж майже те ж саме зробила.
Чи може бути людина, яка так ретельно замітає сліди і вводить слідство в оману, неосудною?
Відповідь позитивна, стверджувальна, так, може, але може за певних умов. Якщо вона дійсно страждає на якесь психічне захворювання, яке е, унеможливлює е, ну, сприймання нею навколишнього середовища в адекваті, тобто адекватно. Але це встановить експертиза комплексна психолого-психіатрична, експерти, психіатри дуже легко це встановлять.
Мотив матері офіційно невідомий з огляду на факти, які вже відомі. Який реальний мотив міг змусити матір вбити свою дочку?
Це знає тільки вона. Вибачте, ну майже вісім мільярдів людей на планеті, в кожного своя мотиваційна платформа в голові. Справжній мотив, я думаю, що вона не висловить ніколи у зв'язку з тим, що він, на мій погляд, якийсь, ну, дуже такий принижений, і він десь має якусь тваринну, тваринне підґрунтя. Щось в неї спрацювало таке, що виключило в неї материнський інстинкт. Тобто вона припинила бути матір'ю. А за що? Ну, привод може за будь-що, там, неправильно покладена річ, не так зроблена якась дія. Приводом могло бути все, що завгодно. Але фактом є те, що ця дитина для неї припинила бути дитиною, її дитиною.
Ваш висновок по справі.
Я думаю, що там якісь соціальні процеси, ну, скажімо так, вони поч... я думаю, що вони люто ненавиділи один одного. І дитина її, і вона свою дитину. Ну, таке буває. Але це не є приводом до вбивства. Можна було просто там в дитячий будиночок здати дитину. Що, все, що завгодно, але не вбивати.
Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал одинадцятого. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, ми все читаємо та відповідаємо. На цьому я завершую випуск. Схрестімо пальці, щоб тривожних новин в нашому житті було менше. Вихідних вам без тривог.